За століття забуття давнє козацьке бойове мистецтво майже повністю зникло і загубилося. Лише в деяких родинах цей давній бойовий звичай передавався від покоління до покоління, від діда до онука. Знайшлися ентузіасти, які буквально по крихтах збирали ці давні прийоми бойового мистецтва. Бойове мистецтво «Спас» зберігалося лише в нечисленних козацьких родинах та передавалося з покоління в покоління, від діда до онука. Аби віднайти всі його елементи та звести в єдину дієву систему, знадобилося десятиліття самовідданої праці цілої групи ентузіастів-однодумців під керівництвом Олександра Притули. А починалося все ще наприкінці вісімдесятих років минулого століття.
Були перша експериментальна група, і були група однодумців. Ми їздили по селам, збирали прийоми, збир... шукали. Я знайшов вчителя Леонід Петрович Безклубий, нині покійний, який в вісімдесят дев'ятому році, номер три, техніка молоді, написав «Інтерес моєї мислі». Це перша єдина стаття про Спас була. Ми з ним познайомилися. Я їздив в Санкт-Петербург, збирав там по селам, навчалися, з кубанцями, тими козаками спілкувалися, які пройшли війну. І прийом за прийомом, елемент за елементом. Ходили кінні походи, устраювали змагання з боротьби, де піддивлялися прийоми, які от по селам ще залишилися. Це був дійсно великий збір матеріалу, ми, мабуть, десять років потратили.
Набуті за багато років знання врешті сформувалися в систему виховання воїна. Так з'явилася школа українського традиційного рукопашу «Спас», а потім виникла ідея провести на Хортиці всеукраїнський фестиваль національних бойових мистецтв.
Десь в дев'яносто п'ятому році ми вирішили провести фестиваль бойових мистецтв саме в Запоріжжі на Хортиці. І на, у нас успішно в дев'яносто шостому році цей проєкт провалився. Ніхто із адептів тоді, Володимир Пілат і все інше, не з'їхались на Хортиці. Ми ще рік потратили, і в дев'яносто сьомому році ми взяли, зібрали всіх представників із України, також із Росії, приїжджали руські стилі, фестиваль козацьких бойових та традиційних мистецтв. Потім це зараз фестиваль імені Анатолія Єрмака, який нас підтримував, і сам був козак, степовий батько помер, загинув, да, трагічно. І імені Єрмака, і вже називається «Спас на Хортиці» цей фестиваль, або Запорозький Спас. Ну, тобто, але цей фестиваль ми почали, ми були нещодавно в Кореї, так вони почали фестивалі національних бойових мистецтв на два роки пізніше нас робити.
Школа «Спас» також проводить низку інших спортивних та громадських заходів, серед яких екологічні акції, турніри з боротьби навхрест та з рукопашу, святкування традиційних свят – Покрови, Водохреща, Івана Купала, Козацького Нового року. У дві тисячі дев'ятому році в Запорізькому національному університеті на факультеті фізичного виховання відкрито спеціалізацію «Український рукопаш «Спас». Наступного року Міністерством у справах сім'ї, молоді та спорту «Український рукопаш «Спас» нарешті внесений в перелік видів спорту, що визнані в Україні.
З маленької школи, дитячо-юнацької міської, створилася, по суті, на базі. Да? Запоріжжя стало столицею Спасу, столицею козацьких бойових мистецтв світу, я можу це сказати, бо оскільки ми вже провели і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу з бойового мистецтва Спас.
До нас приїжджають із бойового ПК, до нас приїжджають з різних видів боротьби. Хортицька земля народила багато нових національних бойових мистецтв, які називають себе зараз національні, але авторські.
У березні цього року при Запорізькому національному університеті затверджено Академію «Спас», яка має стати науковим центром із вивчення національних бойових мистецтв світу.
Моя мрія, щоб академія стала одним із е, таким гвинтиків для того, одним з часточок для того, щоб ми створили дійсно в Запоріжжі не тільки столицю козацьких бойових мистецтв, а столицю саме національних бойових мистецтв світу. Щоб сюди приїжджали представники національних видів боротьби, вони надихались нашою Хортицею, кам'яною могилою, бо звідси пішла цивілізація. І я думаю, це дасть повагу Запорозькому краю.
Після перемоги над ворогом України Олександр Притула обіцяє знову проводити всеукраїнські змагання «Лава на лаву», які за цей час дуже полюбилися всім жителям і гостям Запоріжжя. А козацький бойовий звичай «Спас» і далі завойовуватиме все більше нових прихильників по всьому світу.